Привіт, мої дорогі підписники в TikTok, в Інстаграмі. В нас нова рубрика, <laughs> точніше в мене на каналі. Називається вона «Треш вакансії в ІТ». Пропоную вам зараз подивитися на цю прекрасну вакансію від такої геніальної компанії, як Аврора. Ось, бізнес-аналітик. Це прям моя професія, я зараз працюю бізнес-аналітиком. Ось, буде дуже цікаво понаглядати і подивитися, що саме вони пропонують і за скільки. Тобто, ну, відразу у мене питаннячко, дивіться, 25 тисяч гривень. В принципі, ну, окей. Ну, якщо це бізнес-аналітик в IT, то це, звісно, мало. Ну, давайте дивимось далі. Що вони хочуть за 25 тисяч гривень? Тобто, ну, зарплата, по суті. Досвід роботи від одного року. Окей. Один рік, і ти вже заробляєш. Ну, що таке це 25 тисяч гривень? Зараз у нас, скільки там у нас? 25 тисяч поділити на 38. 657 доларів. 657 доларів. Запам'ятали, я відразу пішов і подивився на DOU. А скільки ж заробляє бізнес-аналітик в айтішки? Беремо бізнес-аналітик, вибираємо без досвіду взагалі, менше як рік, тобто немає досвіду. І дивимося, що у нас тут бізнес-аналітики заробляють скільки? Мінімум 700 доларів. Це перший квартиль. А взагалі медіана це 930 доларів. Тобто, ну, беремо мінімум 700 доларів. Тобто Аврора платить 670, тобто ще менше. Я заходжу на сайт Аврори і дивлюся, а тут у них видається мені, що вони взагалі можуть заплатити 22 тисячі гривень зарплати від 22 до 25, але не більше, ніж 20, 25. Тобто відразу в мене питання, чому така низька ціна за послуги, ну, взагалі спеціаліста, бізнес-аналітика, і чого ви занижуєте ціну? Якщо беручи до уваги особливо, що у вас досвід роботи ви ставите один рік. Від одного року, тобто там 1, 2 роки, 3 роки і так далі. Це таке. Окей, це перше. Друге. Перші три стовпчика, я от помітив, описується, да, яка класна компанія, Аврора, ух ти, клас, скільки в нас торгових точок, провідні дискаунтери там. Питання, ну, як ця інформація може для мене бути корисна? Ніяк. Для мене головне задачі, що я за це отримаю і які плюшки. Все це вони пишуть аж ось тут, ось в кінці. О, ти отримуєш бенефіти, ось що та ще буде і так далі. Коротше, HR Аврори. Пишіть все, що отримає людина з самого початку, тобто вакансія, а не в кінці. Ось, далі. Я так розумію, що це робота тільки в офісі, і потім я зайшов на Аврору і подивився, що це так і є. Тобто бізнес-аналітик – це офісна робота. Вони шукають в В Полтаву. Тобто ще й в офіс треба буде їздити або ходити. Ну, взагалі класно. Треш повний. Уже 21 століття, всі якби живуть і працюють з дому. Ні, вони ще хочуть, щоб ти ходив в офіс. IT. Коротше, далі дивимося. <clears throat> Що мене ще дуже сильно смущає, так це те, що ось досвід в тестуванні нових функціоналів. Тобто мені ще треба буде і тестувати щось. Тобто я ще буду і тестерством займатися, я ще буду QA працювати замість того, щоб я працював бізнес-аналітиком. Тобто це ще додаткова робота, за яку, звісно ж, вам не доплатять. І, <laughs> коротше, ну, треш вакансія, насправді, я б сюди ніколи би не подавав би своє резюме. Ось, мінуси. Погано все прописано. Ти ще маєш тестувати окремо до того, що ти будеш там робити. Паралельно ти ще будеш заробляти менше, ніж на ринку платять. Коротше, одні мінуси. Так що, я думаю, Аврорі треба задуматись. Тегну їх. Дякую за увагу. Як вам ця рубрика, напишіть, будь ласка, в коментарях.